Працівники управління кадрового забезпечення в, в рамках програми ментального здоров'я «Ти і як» сьогодні організували захід для наших поранених поліцейських, які отримали поранення внаслідок агресії Російської Федерації. Спільний захід з метою надання практичної допомоги нашим пораненим поліцейським. Така робота проводиться на постійній основі у взаємодії з волонтерськими організаціями, з службами соціального захисту. Плюс тут присутні наші кінологи, які в рамках цього заходу надають практичну і методичну допомогу нашим пораненим поліцейським. Також надаємо відповідь нашим поліцейським, які потребують десь оформлені супроводженні документів чи ще інших проблемних питань. Поліцейські, які отримали поранення, будуть мати змогу повернутися до несення служби в тих умовах, які вони раніше проходили. Започаткована така практика, що ці поліцейські будуть визнані непридатними по стану здоров'я до несення служби. Ми їм пропонуємо працевлаштуватися на посади цивільного персоналу у ГУНП в Тернопільській області.
Здоров'я фізичне дуже важливо, але також і психологічно важливо, і ментальне здоров'я. І це підтримувати його треба, і говорити на ті чи інші проблеми. Дуже багато людей з фронту вертаються психологічно травмовані. Ці заняття, ці е, реабілітації психологічні, це теж вони допомагають відновитися, також вернутися в соціум, до суспільства. Собаки дуже багато відіграють ролі, і також інші тварини. От з багатьох відео можемо в соціальних мережах бачити, що військові дуже багато мають тварин, тому що психологічно треба реабілітовуватися і відпочивати психологічно від тих стресів, які переживають на передовій, на війні.